Я дуже давно хотів з вами поговорити про цю машину, тому що сьогодні не буде звичайного огляду Jeep Wrangler Rubicon. Сьогодні я розповім, що спільного в Jeep, Harley Davidson і моєї психологічної травми дитинства. Всім привіт, з вами канал Kruk Auto. Полетіли поговоримо. Wrangler – це точно не та машина, яку хочеться знімати на фоні будинків, розповідати про дизайн і так далі. Це машина, яку обирають люди, які кайфують від бездоріжжя, кайфують від моментів, коли вони їдуть за кермом в тих місцях, де не можна проїхати звичайними машинами. Тому ми почнемо рівно так само. Дуже часто в відео ми говоримо про те, що якась машина є компромісом, балансом між позашляховиком і сімейним автомобілем і всяке тому подібне. Jeep Wrangler – це машина, яка не знає слова компроміси. Це тупо позашляховик. Це автомобіль з класичною схемою, з рамною конструкцією і з двома нерозрізними мостами, що дуже велика рідкість. Так, звичайно, з точки зору геометрії це трішки впливатиме на таке поняття, як кліренс, але це не має ніякого значення. Ця машина створювалась з самого початку своєї історії як позашляховик і не було мови навіть про цивільні версії. Тому машина себе проявляє максимально кайфово на будь-якому покритті. Звичайно, до всього треба ставитись з розумом, і ми обов'язково ще її протестуємо далі по цьому відео на різних ділянках полігону, але все ж таки хочеться згадати трішки про те, як він з'явився на світ.
А що робити, якщо не хочеш заправлятись по 60?
Тоді цей час настав.
Який час, Ромчик?
Час газу – це компанія така сама потужна, як Wrangler, який ми сьогодні знімаємо. 16 років досвіду, 50 тисяч автомобілів з уже встановленим газом і півмільйона таких, які були на сервісі. Тим більше зараз є супер пропозиція, можна пройти ТО всього-навсього від 600 гривень, а зробити перед зимою діагностику ГБО всього-навсього за безкоштовно. Тому, хто був молодець, хто не був, 5 сервісів в Києві, Ірпінь, Бориспіль, Львів, Варшава. Бігом пакуємо чемодани і виїжджаємо. А щоб ви не забули, я залишив в описі під цим відео посилання. Заходьте, там є вся необхідна інформація. Джип. Це слово, яке використовують дуже багато людей, просто описуючи позашляховики, і це ж сталося не просто так. Я дуже хотів зробити в цьому відео таку досить велику секцію про історію, тому що це максимально цікаво з точки зору конкретного автомобіля. Просто уявіть, 1928 рік у Сполучених Штатах розуміють після Першої світової війни, що їм потрібно створювати все більше автомобілів, які будуть використовуватись для потреб війська з абсолютно різними цілями, і вони приймають рішення створити 5 Типів, на основі яких будуть базуватися якісь подальші розробки. Цим займаються не приватні компанії, а вони створюють окремий корпус у сухопутних силах Сполучених Штатів, і нічого з цього не виходить. Поясню чому. Було прийнято якесь абсолютно нелогічне, як для мене, з точки зору людини, яка трошки розуміється в інженерній справі, рішення. Вони вирішили взяти найкращі розробки з кожного там приватного заводу і підприємства і використати в своїх автомобілях. І вийшло щось дуже класне, якісне, але настільки складне і непотрібне з точки зору Збройних сил, що вся ця програма закрилася, і тут буде згадано важливе ім'я. Одним із відповідальних за ці розробки був Артур Херрінгтон. Хто ж такий цей Херрінгтон? Це інженер, він сам британського походження. В свій час під час Першої світової війни служив в транспортній службі, вже тоді зрозумів необхідність у вантажівках, позашляховиках. І ось після цього, як розвалилась ось ця вся державна структура в Сполучених Штатах в 1931 році, він звертається до на той час заможного бізнесмена на прізвище Мармон чи Мормон, можете написати в коментарях, якщо знаєте, і вони засновують спільну компанію, яка називається Marmon Herrington Company, і вони вже освоюють виробництво нових типів автомобілів, які створює Херрінгтон як інженер. Ці автомобілі отримують свою назву, тобто абревіатуру GP, General Purpose, яка з точки зору фонетики звучить як Jeep. Але саме цікаве, що з технічної точки зору ті автомобілі не мають з цим нічого спільного. Далі вже в 1940 році Сполучені Штати під час Другої світової війни розуміють, що їм треба все ж таки легкі маневрені позашляховики, вони дають таку команду розробити схожий автомобіль, і цим активно почали займатися по факту три компанії: American Bantam, Willys Overland Company і Ford. По факту першим автомобілем був Bantam BRC, і він трішки не підходив по вимогах. І так сталося промислове шпигунство чи як, але компанія Bantam досить швидко збанкрутувала, а технічну документацію використав Willys і презентував свій автомобіль, який називався Willys MA, що фактично був першим прототипом саме ось цього автомобіля. Звичайно, що так як ішла війна, треба було швидше і масовіше випускати автомобілі. Їх випускали і на заводі Ford, і на заводі Willys, і ще в купу різних підприємств. Але суть полягає в тому, що по закінченню війни фактично Willys став наймасовішим позашляховиком в історії, і так як дуже багато військових цю машину полюбили, Досить швидко постало питання, що було б класно створити такий автомобіль, але для цивільних потреб. Ви можете запитати, як пов'язана перша частина історії, яку я розповідав, із другою. А пов'язана вона таким чином, що цей автомобіль, уже Willys MB, типу наступна його генерація, попала в Сполучених Штатах з точки зору армії в класифікацію General Purpose, тобто джипі. І зрештою цей автомобіль випускався під новою торговою маркою Jeep Willys від компанії Willys Overland. Саме так ось та історія людини, інженера, яка придумала нову класифікацію автомобілів, стала основою для створення нового бренду. Коли я вперше сів за кермо цієї машини, це наче здійснилася якась маленька мрія, і мені завжди було цікаво, як же почувається в такому авто саме водій. І об'єктивно, коли ти сідаєш, ти зразу починаєш відчувати себе тупо королем на дорозі. Це зараз не в погану сторону, не про те, що ти починаєш там порушувати правила дорожнього руху, якось себе зверхньо поводити і так далі. Просто ця посадка, ця оглядовість, розуміння того, що ти їдеш у джипі Wrangler, тим більше у версії Rubicon, це насправді щось особливе. Якщо ми говоримо про відчуття, про те, як ця машина поводить себе на дорозі, то це великий рамний позашляховик на великих шинах, які в нашому випадку заточені під бездоріжжя, а не під асфальтне покриття. Звичайно, це вносить свої корективи у твій стиль їзди, але вона нормально тримається на дорозі. Так, вона там не реагує різко на кермо, вона не рулиться як спортивна. Але її абсолютно достатньо для того, щоб комфортно пересуватись. Я вам скажу більше, в мене був один день, коли мені треба було багато і швидко переміщуватись, і все абсолютно можливо. Треба звикнути, треба бути дуже обережним, тому що навіть перекинути в різкому повороті рамний позашляховик набагато легше, але я провів цей час із задоволенням. Не супервеликим задоволенням була витрата пального, але варто розуміти, що машина важка і трішки для інших задач. У мене вийшла середня витрата пального за той час, що я за кермом, порядка 13,5-14 літрів. Це ще не так багато, як могло б бути, але Насправді, ну, людина, яка купує цю машину, вона розуміє, що дешево це не буде. Але це точно буде емоційно, круто, і двигуна на 272 кінські сили, 2 літра турбо вистачає вдосталь з точки зору динаміки. Я навіть скажу більше. Один день ішов в Києві дощик, і я, як людина, яка звикла їздити на передньому приводі, стартував зі світлофора з поворотом, дав гарненько газу, і тут почався легкий токійський дріфт, тому що в стаціонарному режимі ми їдемо на чистому задньому приводі, і, відповідно, колеса не так гарно зачіпаються в повороті. І я відчув, як машину гарненько так понесло. Але в усьому решта, ну, тупо кайф.
Ох і сказочник, ви йому вірите? Каже, токійський дріфт на джипі.
Я вам потім все покажу. Зараз.
Що ти покажеш?
Я не знаю. Я думав, що ми там десь на пісочку покрутимося. Але я не можу пропустити ще моменту ергономіки і комфорту за кермом. Це специфічна машина. Тут дуже коротка панель приладів. Тут прямокутні дзеркала заднього виду, класичні для позашляховиків, масивна стійка, через яку слабувато видно в поворотах, але до цього дуже швидко звикаєш. Як і звикаєш до невисокого лобового скла. Чи зручно це? Та абсолютно. Мені все видно, мені нічого не заважає, мені видно капот за рахунок високої посадки. У мене зріст 1,90 м, сидіння опущене по максимуму вниз, при цьому все одно капот я бачу абсолютно чітко. І навіть якби я був ще трішки нижчим, цього мені було б досталь. Через заднє скло прекрасно видно. Якщо щось буде не видно, я можу зняти ось цей дах і насолоджуватись поїздкою далі. І поки ви в коментарях будете писати: чувак, ти нічого не шариш в офроді. Ми приїхали на полігон до Offroad Brothers. Супер крута локація, де не просто можна протестувати автомобіль, відточити свої навички. Це місце, де зараз тренують військових, де навчають військових і де, в принципі, планують зробити такий навчальний полігон саме для підтримки наших Збройних сил, за що хлопцям дуже великий респект, дуже велике дякую. І я думаю, що вам треба написати в коментарях, чи цікава вам взагалі офроадна тематика, і чи цікаво вам би було, щоб ми якось заколабились з хлопцями і зняли якусь, можливо, навіть повноцінну цікаву серію відео про офроад або про те, як я йому навчусь.
Тому заходьте нижче, а ми поки що поїдемо і подивимося, що тут у хлопців є і на що ще здатен цей Wrangler. Я розумію, що з технічної точки зору це проста перешкода. Так само перейшли на понижайку, заблокували тільки задній диференціал. Я думаю, цього буде досить. Тут більше вирішуватиме той момент, що в машини класна геометрія, і тут головне міцно триматися і бути пристібнутим, щоб просто не вилетіти через вікно. Але, думаю, ззовні це виглядає супер ефектно і мені прям подобається. Я не знаю, чи подобається вам, ви це можете написати в коментарях, поставити лайки, але я поки що не зрозумів, де межа можливостей цієї машини. Вона може подолати все. Якось так.
Там щось позаду грюкнуло, Ром.
То <laughs> мій хребет. Фактично, перший автомобіль, який називався Jeep Wrangler, це була машина, яка з'явилась в 87-му році. Це було покоління YJ. Цікавіше йшло далі. Тому що в поколінні TJ, який випускався там порядка з кінця 90-х чи початку 2000-х, в 2002-му конкретно з'явилась версія Rubicon. Що вона під собою несла? Rubicon Trail – це найскладніша позашляхова траса у Сполучених Штатах. І цей автомобіль створювали таким чином, щоб він міг її з легкістю подолати. Саме в цьому поколінні з'явилась версія Unlimited, яка була подовжена для комфорту задніх пасажирів. І саме в цьому поколінні з'явилась версія Rubicon Unlimited, що по факту є родичем нашого автомобіля уже в останньому поколінні. І ця машина надзвичайно цікава саме ось в цьому варіанті виконання, тому що вона дійсно з заводу максимально підготовлена під те, щоб виїхати з автосалону і їхати на офроад. Тому все, що стосується дизайну цієї машини, це максимально культова схема джипа Wrangler. І з надзвичайних рис, які хочеться виділити, це те, що тут дуже багато таких речей, які я б назвав рок-н-рольними, олдскульними. Тут немає важеля відкривання капота в салоні. Тут весь капот дуже прямий, масивний, як і, в принципі, вся форма автомобіля. У нас версія Rubicon. Вона відрізняється не тільки ось цим суперкрасивим написом на капоті, а й тим, що у нас ось ці всі болотники і накладки на арки, вони у нас в чорному кольорі, а не в виконанні під колір кузова. І це не просто так, тому що це все дуже важливо на бездоріжжі. Повірте, конкретно ця тестова машина побачила уже дуже багато. І зараз по ній це майже непомітно, ну, окрім того, що гепнули передній бампер, так все окей. Не потрібно нічого робити для того, щоб кайфувати від бездоріжжя. І я міг би зараз вам показувати, як у неї знімається дах, як у неї знімаються легко двері. Але це все всім давно уже відомо. Я хотів цим відео показати, що це не просто автомобіль, це історія і суцільне задоволення. Тому поїхали, ще раз кажу.
Поїхали.
Поїхали! Лайк, підписка, дзинь-дзелень, дзелень, дзвіночок.
Насправді сьогодні досить сприятливі умови для того, щоб Wrangler подолав абсолютно всі перешкоди, які є на цьому полігоні. Ну, по крайній мірі, я так думаю. Але вирішив, що почнемо ми з таких цікавіших етапів. Це крутий підйом. В кінці прям такий дуже великий перелом, але думаю, що незважаючи на те, що у нас довша версія Wrangler, ми маємо там проїхати. З правил, які я знаю по офроуду, скоріше за все, цю штуку треба брати ходом, більше розігнавшись, тому заблокували задній диференціал міжосьовий, перейшли на понижайку і думаю, цього має бути достатньо, а зараз подивимося. Абсолютно легенько. Я навіть не відчуваю, що я піднімаюся на підйом. Для цієї машини такий підйом – це просто дитячий садочок. В кінці підйому є дві такі досить глибокі ями. Я боявся, що там можна, по-перше, сісти на пузо, і через це, коли вже швидкість маленька, можна сісти. Але ні на секундочку вона ніде не зачепилась за рахунок кліренсу і за рахунок свого повного приводу вона навіть ніде не підбуксувала. Тому їдемо шукати далі якихось пригод, тому що з цією машиною навіть скучно, хоча я не професійний офроудер.
Ромчик, а що у тебе за мерч?
Значить, друзі, вкотре я звертаюсь до компанії Jeep і кажу вам, що після цієї машини я хочу бути амбасадором.
Та ти що?
І зразу в коментарі знову лайк за те, як я підготувався до цього відео. Ви пам'ятаєте правило. Або лайк і коментар, що я молодець, або напишіть, що я лох. Те, що пан Роман сьогодні розказує про історію, не означає, що ми не дійдемо до технічної частини. Значить, в принципі, цей автомобіль випускається з 17-го року. У нас вже його рестайлінгова версія. Різниця майже непомітна, в основному по решітці радіатора, по двигунах. Значить, на цю машину встановлювався двохлітровий двигун, як у нас, на 272 кінські сили, встановлювався 2,2 на 200, встановлювався 3,6 Pentastar на 290, якщо не помиляюсь, і мотор, після якого у мене з'явилася ще одна мрія – покататись не просто на Рубіконі, а на Рубіконі із V8 6,4 Хемі на 470 сил. Я не розумію, на що стільки кінських сил такому автомобілю, вона все одно нікуди не рулиться, на ній не поганяєш, але я думаю, що емоційно це було б дуже прикольно. В Україні у нас безальтернативний 2-літровий на 272 сили. Чи погано це? Не впевнений. Я вважаю, що це такий досить Оптимальний варіант, і от якраз тут приходить розуміння того, що джип став частиною Стелантіса і приймається все більше якихось європейських рішень. Саме тому в Україну машини приїжджають саме такі. Якщо ми говоримо про другу частину, це якими вони бувають з точки зору кузова, то в Україні вони можуть бути в двох версіях: двохдверні і чотирьохдверні. Дводверні бувають тільки у версії Rubicon, чотирьохдверні і у версії Sahara, і у версії Rubicon. Поїхали туди. І поки ми підкорюємо ще одну гірку, яка з шин і дає можливість побачити, яка у нас хороша машина геометрія, розкажу ще про дві чарівні кнопки, які є в салоні. Це функція Offroad Plus. Вона дає можливість ще краще контролювати в машині тягу і впливати також на точки перемикання передач. І чарівна кнопка, яка називається Swipe Bar, це взагалі супер, тому що вона дає можливість від'єднати передній стабілізатор для того, щоб в машини були набагато більші ходи підвіски. І ця функція доступна далеко не в кожному автомобілі, але я вже навіть на тих тестах позашляховиків, в яких був, побачив, наскільки вона корисна і супер допомагає вам на офроуді.
Отак видно! Вибачаюсь, було не видно.
Ну, головне, щоб було чутно. <laughs> У нас буде подкаст. Чимало людей мені сказало, що ну блін, машина крута, але об'єктивно говорячи, вона не для міста. І я, покатавшись на ній тиждень, не розумію, чому. Чим вона вам не підходить для міської експлуатації? Виглядає брутально, виділяється з усього потоку, ну звичайно. Але з точки зору того, що ви маєте в автомобілі, у вас є все, що для міста потрібно. З точки зору електронних асистентів, з точки зору можливостей, абсолютно ніякого дискомфорту немає. Так, треба звикнути трішки до її габаритів. Так, треба звикнути до того, що у вас ось, наприклад, великі масивні колісні арки, які вам не видно і потрібно дуже обережним бути при паркуванні. А так, в цілому, машина прекрасно справляється з містом. Можливо, вона не рулиться так швидко і активно, як інші автомобілі, але рамний позашляховик – це норма. Тому я вважаю, що якщо ви хочете навіть купити собі єдиний автомобіль в сім'ї і розумієте, що більшість експлуатації буде по місту, Wrangler підходить для цього. Навіть не задумуйтесь.
А що, на бордюр заскакував?
На любий бордюр заскакував, один навіть розвалив. Коротше, я думав, як описати салон Wrangler. Це, напевно, такий жорсткий хардкор з нотками сучасності. Тому що, ну, концептуально це машина прям така дубова, створена для позашляхових різноманітних умов, тому тут багато пластику, мало якогось ковроліну для того, щоб можна було залізти в болото там по пояс і так далі. Але при цьому ви отримаєте всі необхідні функції, як в сучасному автомобілі, щоб пересуватися кожен день. Значить, нижня частина така прям хардкорна, оці важелі перемикання передач, особливо ось ця друга ручка для понижайки, ну це прям Ну, я не хочу казати КАМАЗ, но це прям щось таке супер цікаве, супер для справжніх мужиків, і я ніяк не уявляю жінок за кермом цього автомобіля. Ну, це прям, вибачте за сексизм, але трошки не для них. Але для справжніх мужиків тут є величезна панель, де ви можете керувати тим, що пов'язано з повним приводом, величезний блок для керування клімат-контролем і дисплей мультимедійної системи, який якраз суттєво змінився в порівнянні із дорестайлінговою версією, тому що він став більшим, він став інформативнішим, і це, звичайно, плюс. Ми бачимо, що у нас дах, як і класично у ранглерів, знімається. Робити ми цього не будемо, тому що на вулиці плюс 4, і нафіг нам потім ці проблеми із застудами. Розповідати детальніше про кожну кнопку не буду. Я вам скажу так. Всі люди, які зі мною їздили цією машиною, навіть які не люблять якісь там історичні хардкорні теми і цінують все сучасне і привабливе, зацінили цю тачку, і вона їм сподобалась. Тому і вам однозначно сподобається. А може ні. А мені якби... Головне, мені подобається. Ну і як же в джипа без пасхалочок? У нас є пасхалка на кришці багажника, у нас є на лобовому склі джипік, є шльопанці ось тут на капоті, є у нас два джипа зображені зліва від керма, є у нас джип зображений на ручці перемикання передач. Можливо, ви знаєте ще якісь, обов'язково напишіть в коментарях, тому що мені здається, що їх тут ну тупо мільйон. А далі момент, який, напевно, найбільше відлякує людей, які шукають собі не просто там автомобіль для сім'ї на кожен день, а емоцію. Це ціна. В Україні ці машини стартують від порядка 2 мільйони 800 тисяч гривень, і ціна топової версії, по типу як у нас, десь порядка 3,2 мільйони гривень. Ну, це супер дорого, як для автомобіля, який має просто переносити задоволення, але об'єктивно кажучи, враховуючи, що за 3,2 мільйони ви отримуєте не просто там якийсь хардкорний джип, а машину з всіма електронними опціями по типу адаптивного круїз-контролю, системи контролю сліпих зон і так далі і тому подібне. Ну, начебто і нормально, тому я вважаю, що прайс адекватний, але все одно ми усвідомлюємо той факт, що більшість машин, які будуть продаватися і на авторія в тому числі, це будуть битки з Америки, які приганяють за набагато менший бюджет. Думаю, все, будемо фіналитись. Коли я був в садочку, у мене був іграшковий улюблений джип. Саме такий Wrangler. І хтось у мене його вкрав, закопав десь в пісочниці, і ніхто його більше не знайшов. І тому в моїх спогадах Wrangler – це завжди маленька машинка, яку я так любив. І тепер любитиму ще більше, тому що це не автомобіль, це історія і емоція, яку неможливо отримати в чомусь іншому.
Подивіться на неї, ну це дійсно краса і щось, що не можна порівняти з іншими автомобілями. Тому що, дякую вам, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!
Прикол у тому, що це ж він іде сідає, а ми ж тут постійно за кадром лишаємось, типу, це ж на кінець зйомки.
Так, ніхто нас не бачить. І це ще тільки серединка.
Це монтаж. Я вже поїхав.